Сьогодні, 6 грудня, у чудовий день, який поєднує два свята: День Святого Миколая і День Збройних сил України, ми підводимо підсумки благодійної акції «Скринька добрих справ». Ця акція була оголошена бібліотекою у Всесвітній день доброти, і ми запрошували всіх небайдужих долучитися до неї, зігріти теплом своїх сердець наших захисників і захисниць. І протягом цього часу, з 13 листопада до 6 грудня, наші користувачі, наші бібліотечні працівники, пересічні громадяни долучилися до цієї акції, і завдяки ним у нас з'явилось ось таке чудове незвичне дерево. Всі шкарпетки і рукавички, які знаходяться на цьому дереві, будуть передані саме у День Збройних сил України нашим захисникам і захисницям. Дякуємо їм за кожен ранок, за кожен день, за можливість вчитися, працювати, отримувати насолоду від цього життя. Слава Україні! Героям слава!